На жаль, ця ганьба лежить на нас усіх. На мені, бо я також є викладач університету, хоча останніх більше року ним не був, був кимось іншим. На мені, бо, значить, я мало говорив. Тобто, можна зараз зі сцени сказати, а я ні при чому, моїх студентів там не було. Але я працюю в університеті. Кожен зараз може подумати, що мене там не було. Але ми з цими людьми ділимо кімнати, ділимо їдальні, ділимо навчальні корпуси. Ми ходимо в одній аудиторії. І як цим людям жити далі, напевно, залежить від нас всіх. Я не закликаю до того, щоб цих людей якимось чином ізолювати чи, там, не знаю, морально убити. Я закликаю до того, щоб цим людям ми всі змогли дати можливість зрозуміти, що вони просто продалися. Просто тупо продалися. Вони стали моральними проститутками. Крім того, моральними проститутками є ті, хто організував це все. Це ще більше, ще більша ганьба на тих людях. І не тільки ганьба, а якийсь е, тягар відповідальності на цих людях повинен бути. І на мій погляд, проблема загалом всього суспільства. Ми звикли бути добрими, ми звикли прощати, ми звикли відпускати. Товариство, в цій ситуації відпускати і прощати не можна, <clears throat> тому що починається все дуже з маленького. За чотириста гривень продати свій голос, продати себе, продати свою гордість, продати своє я. А за цих чотириста гривень хтось там сидить, перепрошую, в багні, хтось там гине, хтось просто не повертається додому. Просто тупо зникає.
Я не думаю, що ці чотириста гривень врятували тих людей від чогось там. Не знаю, наскільки вони там бідні, не бідні. Не в цьому суть. В цьому суть тому, що оці чотириста гривень стали мірилом їхньої людськості, їхньої совісті, їхнього я. А тепер порахуйте, що таке чотириста гривень. Дякую.